Близько сотні харків'ян, невдоволених підсумками громадських слухань щодо захисту зелених насаджень, вирішили особисто донести свою думку до депутатів міськради. Я проти цього, того, що було в суботу, що це, це був фактично фарс, це не було те, що, ну, що називалось. Це і не пахло слуханням, на мою думку. Я требую того, щоб не вирубували ліса, щоб був чистий Харків, щоб дороги були відремонтовані, щоб світ завжди світив. Я хочу тільки одне, щоб його в в відставку. Кірнасадольфа Гінадієвича депутат Харківської обласної ради Василь Рудаков та представники громадських організацій звернулися з проханням висловити на сесії власну позицію стосовно вирубки дерев у парку. Головуючий Геннадій Кернес навіть не виніс цю пропозицію на голосування сатвістки з регламентом нашої сесії. Всі виступлення такі до начала. Початку... Сессии. Наша сессия уже объявлена открытая. Это первое. Второе. Я хочу сказать о том, что было достаточно возможности выступать на общественных слушаниях. Достаточно того, что на общественных слушаниях 4 часа выступали все представители. Секретар міськради також повідомив, що згідно з резолюцією громадських слухань, до 30 червня має бути створена робоча група з питань вирубки зелених насаджень. До неї за словами Кернеса зможуть увійти усі зацікавлені сторони. Юрій Котляр, Вікронтрочов, Харківські новини.